Просто нагадую, що під цим відео, як завжди, ви знайдете посилання на важливий збір для ЗСУ. І повірте, навіть маленький донат має значення. Отже, спочатку робимо важливу справу і тоді дивимось моє відео. Слава Україні!
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Я продовжую досліджувати сільську глибинку Сенегалу. І не просто досліджувати, а насолоджуватися кожним кілометром цього красивого і колоритного краю за відчуттями такого далекого від метушні решти світу. Для мене сенегальське село стало місцем спокою, затишку і безтурботності. Вперше в Африці, вперше в Сенегалі побачив свиней. Виявляється, це християнське село. В цьому регіоні, в Сенегалі, час від часу я бачив християнські храми по селах, і я думаю, що є цілі села християнські, так як ось це. Салам. Тут багато сіл, в яких будинки ще ті автентичні, з очеретяними дахами. І їх доволі багато, хоч і поряд із мурованими будинками, але в таких автентичних, справжніх африканських люди досі живуть. І що цікаво, цілі двори можна побачити з таких будиночків. Але, на жаль, вони обгороджені оцими газобетонними парканами високими, за якими тих будиночків майже не видно, лише дахи. І я здогадуюсь, що вони почали їх обгороджувати років 20-30 тому. І от уявляю, якби їх забрати, то це було б 100% оті африканські села, які ми завжди бачили на картинках, у старих відео про Африку. Іноді ось можна побачити плетені паркани автентичні.
Ну, тобто це не завжди так. Дехто живе в чисто автентичному житлі з плетеним парканом і в плетених будиночках з очеретяним дахом, а дехто в повністю мурованому житлі, а дехто от в такому, як я кажу. І оці останні, вони надають перевагу хорошому добротному паркану, за яким їх не буде видно, при цьому живучи в очеретяному автентичному будиночку. Цікаво, правда? Це може здаватися дуже нетиповим для країн третього світу, таких як Сенегал. Але час від часу я бачу тут в сільських місцевостях навіть, ну, бо переважно тут сільські місцевості, бігунів, люди, котрі займаються спортом, переважно це молоді хлопці, чоловіки. Не щодня я бачу, але десь так раз на пару днів бігуна зустрічаю. І це дуже класно, це приємно дивує. І взагалі я помітив, що тут люди переважно без зайвої ваги, з атлетичними фігурами, стрункі. Особливо в чоловіків це звертає увагу. Дуже багато просто на вигляд спортсменів, хлопців. Хоча не всі вони, звісно, є спортсменами. Жінки так само, дуже красиві фігури в них зазвичай. Гнучкі такі, граційні.
Кручу, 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 кручу педалі.
Одне з найкращого, що ви можете взагалі знайти в цих селах, це дуже класні ось такі от натуральні напої, які вони продають замороженими. В даному випадку це мій улюблений напій з каркаде виготовляється. Також ви можете знайти дуже класний ситрон напій і ще з різних там фруктів. Загалом видів, може, 7-8 назбирається. І ось час від часу можна знайти, особливо в більших містечках. Але в маленькому селі ось теж я натрапив в такій ось колоритній будівлі <laughs> з очеретяним дахом. Скажіть, круто виглядає. Це тутешня їдальня, можна сказати, кафе, в якому можна поїсти. Ось так це виглядає, затишно, затінок. Жінки тут роблять їсти. Звісно, вони це роблять тричі на день. Зранку на сніданок, в обід і на вечерю щось. Зараз тут вже нікого нема, бо обідня пора минула.
Boo paree nga andi ko. Waaw, retour.
Retour?
Waaw, yii retour. Ana waa retour, retour. Waaw.
Я не знаю, що таке retour. You speak French or Wolof?
Non, wolof, wolof waaw.
Wolof?
Wolof waaw.
Okay.
Wolof.
I don't understand. And I can't speak French, sorry. <laughs> No, I am Ukrainian.
En espagnol. Français. Anglais, anglais, anglais.
Ukraine, but I speak English, yeah.
Anglais, anglais, anglais.
Жінки, ну, як скрізь в цій місцевості, вони розмовляють мовою волоф. Це домінуюча етнічна група тут в Сенегалі. Ну і, звісно, кожна людина тут володіє також французькою, бо це також офіційна мова в Сенегалі.
І що дивовижно, в сусідній Гамбії офіційна мова англійська, але в більшості сусідів Гамбії, в тому числі і в Сенегалі, французька. Продають вони ці напої в таких ось переносних холодильничках. Ну, це насправді не холодильнички, а лише ємкості, котрі зберігають, тримають температуру, холод. І там ви можете... Can I open? Yeah? Ось, тут можна вибирати різні напої. Там ще якісь молочні є. Thank you. Merci. В даному випадку дівчинка маленька тут продавчиня. <laughs> Найкращий для мене спосіб вживання цих напоїв – це розбавити їх приблизно ось в такому термосі, який я використовую, це 750 мл. І це якраз перфектний об'єм для того, щоб розбавлений цей напій смакував якнайкращим чином. Він буде не такий солодкий, як в такому вигляді, тому що він зараз дуже концентрований. Я люблю, коли більше води і не так солодко. Ну і цей лід, він зробить достатньо холодним весь напій, навіть якщо вода у вас не холодна, а вона тут зазвичай не холодна. Ось такі хлоп'ята тут живуть. І жіночки, і чоловічки. Камера, камера, yes.
Kumina ko pul bi legi yo ñi legi. Wen ya fa dem ba ful ci ke pudi. O tam ka regle way.
Це дівчина на ім'я Дайті веде мене до місця, в якому я проведу одну з незабутніх ночей в цій подорожі. Салам.
Просто неймовірна ночівля була. Це Африка, звісно. Я був готовий до того, що побачу незвичні речі. Ось, але побачити жінок з оголеними грудьми, які не ховаються від тебе, це трошки мене сюрпрайзнуло, як то кажуть. Оце справжня первинність, автентика і колорит. Це село. Я вчора просто під'їхав, запитав, де можна стати з наметом. Мене запросили до двору. Це круто. Звісно, я не міг це все знімати, бо вони і так тут всі бояться камери, не дозволяють.
Ce que tu fais là, c'est pourquoi?
What?
Ce que tu fais là, ça c'est pourquoi?
Це мені нагадало, як ми колись з Яриною і Марком ночували в селі одного гірського племені в Лаосі. Щось таке ж саме було за атмосферою, така ж сама простота і натуральність. Опинитися там, доторкнутися до їхнього справжнього життя – це просто неймовірне відчуття. Голі діти бігають. Майже все так само, як я уявляв собі колись Африку. Їхнє село – це як окрема країна, а їхні двори – це як республіки в цій країні, я б сказав. І в центрі двору стоїть таке дерево велетенське, з пишною-пишною кроною, котра накриває дуже багато всього і робить тінь, це важливо. І можна побачити, як низ крони рівненький-рівненький, наче підстрижений. Це тому, що вони справді живуть під тим деревом. Під ним проходить все їхнє життя. Я думаю, вони не обстригають, вони просто ходять під ним. <laughs>
Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі.
Цього ж дня я завершив своє коло по селах і повернувся до кардинально протилежного світу, до божевільної метушні Дакару. Знову знайомий яхт-клуб із таким засміченим морем, що я не ризикую в ньому купатися.
Цього разу я оселяюся в наметі, оскільки єдина кімната вже була зайнята. Та й гроші зекономити було не зайвим. Ночівля в наметі тут коштує у 4 рази менше, ніж в кімнаті. Як ви пам'ятаєте, я все ще шукаю спосіб перетнути Атлантичний океан по воді, бо маю ідею у своїй навколосвітці не літати взагалі. Щодня пишу листи, публікую запити на морських форумах, та поки що все марно. Пасажирського морського транспорту, що курсує через океан, тут взагалі не існує, а карго-компаніям морочитися з якимось дивакуватим велосипедистом – це зайвий клопіт. Тож тепер єдина моя надія була на якийсь випадковий вітрильник, що дивом прибув би до Дакару і міг би мене взяти бодай до островів Кабо-Верде. Це оцю всю вправу тобі задали на минулому уроці, так, Маркусь? Велика втіха для мене – це спілкування з моїм сином Марком. В ці дні ми зв'язуємось доволі часто, іноді навіть разом робимо домашнє завдання, як, наприклад, з гітари. Ага, класно. А ти що, на пам'ять вивчив, навіть в ноти не дивишся, так?
Я взагалі не дивився.
Молодець. А там репризи в кінці немає, так, я бачу?
Ні.
Ага. Може, ти спробуєш іншими пальцями, так як він вчив?
Отак от, типу?
Ну так.
Окей.
Давай. Так складніше, правда?
Та, бо так інколи я іншою стороною цей граю.
Добре, молодець, Маркусь. Молодець. Єдине, що я хочу сказати, що якщо вчитель тебе вчить іншими пальцями, то намагайся це також розвивати. І якщо, наприклад, він нічого не каже, чому ти не граєш всіма пальцями, то ти скажи: о, покажіть мені ще раз, будь ласка, як ви там показували іншими пальцями, бо я хочу це теж вміти. Це було б дуже круто. Добре, Маркусь? І насправді в світі багато дуже музичних інструментів, ти знаєш, так? Музика всіх інших країн не була б такою цікавою, якби всі грали на гітарах. <laughs> Уявляєш? В Японії, в Китаї, в Індії всі на гітарі грають. Ну, тоді б музика була б якось дуже, дуже схожою за звучанням. А тайшокото – це японський інструмент, його придумали японці.
Так.
А гітара – це не японський інструмент.
Так.
Ага. Це який гітара?
Так. Європейський, швидше за все. От ми з тобою робили гітару. Пам'ятаєш, ми зробили її, ну, доволі швидко, та? Але це була проста конструкція. Це була Flying V.
А ось таку важко робити такої форми.
Ось таку важко. Спробуй такі вигини зроби.
Кручу, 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 кручу педалі.
День за днем по кілька разів я виходжу на берег Дакарської гавані, щоби подивитися, чи не прибув якийсь новий вітрильник. Якщо такий траплявся, незабаром я дізнавався, що, на жаль, ні, він не пливтиме через Атлантику. А якщо б і збирався, то на ньому точно нема місця для твого велосипеда, чоловіче. Тож не дивно, що іноді на мене находили великі сумніви, чи на правильному я шляху, адже виглядало так, що моя подорож просто зупинилась. Переді мною постала стіна, подолати яку можна лише відмовившись від своєї ідеї, забути про плавання і купити квиток на літак, як на моєму місці зробив би, напевно, кожен. В такі моменти, особливо вечорами, я почувався як самотній човен, покинутий на березі без руху, і який омивають вічні і байдужі до усього хвилі обставин. Вони ніколи не скажуть, чи попливеш ти завтра, чи через тиждень, чи ніколи. Так минуло ще 3 дні. І раптом... Yes, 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 yes! Неймовірна новина, друзі! Завтра я вирушаю в своє перше плавання в цій подорожі. І взагалі перше серйозне плавання в моєму житті під вітрилом. А, який я щасливий. Нарешті це коло зачароване розірвалося, і я зможу вирватися з Дакару, де провів стільки днів. Бачите, он той катамаранчик зелений. Він належить чоловікові на ім'я Крістоф. Він з Франції. Буквально вчора я з ним познайомився тут, в яхт-клубі в Дакарі, і сьогодні підтвердилось, що так, ми попливемо разом, він візьме мене. Він пливтиме зі своєю дружиною до Кабо-Верде. Звісно, це не весь океан, це лише частинка, але з Кабо-Верде я маю набагато більше шансів знайти якийсь корабель до Південної Америки, тому що звідти всі пливуть, а звідси практично ніхто. Ха! Круто! Це я, як тільки приїхав сюди, повісив таке оголошення, щоб всі капітани, всі моряки знали про мене, що я шукаю корабель. Французькою мовою спеціально роздрукував. Тут є така спеціальна дошка, щоб вішати такі оголошення. Насправді воно не спрацювало, ну, але так мало статися. Насправді спрацювало інше. Спрацювало моє знайомство з цією чарівною жінкою, яку звати Вірджинія.
Насправді вона познайомила мене з Крістофом, і завдяки їй я зараз перепливаю. How are you, Virginia?
I'm fine. Wind today. You're gonna sail quick and safe.
That's great.
Great.
Do I understand correctly that you travel a lot in your life? And particularly sailing?
Since I traveled quite a lot, but I travel more since 6 years because I don't work anymore. So I'm free to travel. Yes, I travel like 4 to 6 months per year,
Wow, that's great.
but always, always the same place, Mauritania.
How? Really? So is it your favorite place, Western Africa?
Yeah. Yes, it's right now it's my favorite place in Africa.
Yeah.
I love Senegal too. I don't mean the, <laughs> but I love the deserts, so I like being in Mauritania.
Wow.
I love being in Mauritania.
And now you go there, yeah, again?
Yes, tomorrow morning I'm going to Saint Louis and then cross the board. Yeah.
That's great.
Like you, you're going to change place. I'm going to change place too. As Volo goes, I go too. <laughs>
Enjoy your trip.
Enjoy your trip too, Volo.
And thank you for your role with what's happening to me now, because if
I hope everything will be okay for the rest of the trip, <laughs> which is going to be long since I've seen your project and I'm very impressed.
yeah,
So good luck to you.
and yeah, do you know this is my first real sailing in the ocean?
Yes, I know, don't tell it too loud because Christoph will leave you here. <laughs>
All right, <laughs> I won't tell him.
But everything is going to be okay. You're on a catamaran that's cooler than a one boat. And the wind is good and the sea is quite flat.
Yeah,
So if it's like this, you've got for 2 or 3 days sailing and you will enjoy it. And if you don't, just think that it's just 2 or 3 days and then you are in Cabo Verde, which is a very nice place, you'll see. <laughs>
I believe you.
Okay.
Thank you. І от я востаннє на хиткому причалі яхт-клубу, щоб звідси почати свою неймовірно бажану і зовсім інакшу пригоду, ніж усі попередні. Що ж, тепер я поринув в інший світ. Морський світ. Тож в наступному відео дивіться перше в моєму житті океанське плавання на катамарані моїх нових друзів Крістофа та Аврори до островів Кабо-Верде.
Кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще Тому кручу, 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 кручу педалі. Далеченько вже заїхав, але хочу ще далі. Тому знову кручу, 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 кручу педалі.